Цього літа. Першо Вітаємо на найшвидших змаганнях. Тачки, де ви побачите тільки найкращих. Слетять у небо. Літали паразити! І вперше за історією цих змагань у них бере участь кукурудзяк. Він точно загине. Люк, ти змагатимешся з найкращими гонщиками світу. Але є одна проблема. Я боюсь висоти. Йому треба допомогти, розумієте? Так! Тобі треба навчитися літати швидко. Ти можеш літати значно вище, ніж ти думаєш. Він готовий літаки злетяться. Кого <рес> я бачу. Це ж трилюк. Пилюк. Пилюк і трогон. Селюк з усіх куточків світу. Круто! Ви бульдог? здоровченко. Мене всі називають Ішані. Я Ель Чубакабра. У нас буде багато пригод. Ми будемо сміятись, <рес> плакати і танцювати. <рес> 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 Тільки я думаю, що не в парі. Запам'ятай, ні на що не розпілюйся. <рес> Нам світанок після довгих років темряви. Або як свіже добривце на полі пожовклої трави. Ти не дуже пишномовний. Далі, що і нас маленьких літачків. Але ж ви тачка. проблеми з самоідентифікацією. Від Дісней. Сподіваюся перемогти мене. Тебе осоромлено. Якщо вам потрібен герой, говорить аеропорт Кеннеді. Повертайся в своє село. Шукайте його в небі. Говорить перю хвітрого. Мене донесло у шторм! Я падаю. Це надзвичайно зворушлива історія. Аж вийти хочеться. Де ти чув зворушливе виття? Я сам підвиваю. Це огідно! Літачки! Рятуйте, рятуйте! Там змурдеться! Звертайте праворуч! Ти мене врятував. Ви що, плачете? Я ніколи не плачу, я ж британець! З 22 серпня у 3D